Вітаю вас, дорогі брати і сестри. Мир вам. Для наших роздумів пропоную прочитати місце із першого післання апостола Петра. П'ята глава, п'ятий вірш. перше Петра п'ять, п'ять. Також молоді коріться старшим, а всі майте покору один до одного, бо Бог гордим противиться, а смиренним дає благодать. Амінь. Сідайте, будь ласка. Подяка Господу за те, що маємо прекрасну можливість збиратися всі разом в Його домі, для того, щоб прославити нашого Господа, для того, щоб зарядитися світлом, якого так зараз не вистачає, для того, щоб могти світити там, де кожен з нас знаходиться. Дякуємо Господу за те, що дає нам слово, яке може показувати нам дорогу, яке може давати нам надію, яке може давати нам радість. І, знаєте, Божа благодать полягає в тому, що Бог бажає, щоб ми вподібнювалися в образ Ісуса Христа. І для цього ми маємо прекрасну можливість сьогодні чути Слово Боже, для того, щоб роздумовувати, наскільки дійсно великий і люблячий наш Господь, що не дивлячись на всю нашу недосконалість, Бог продовжує мати з нами справу, Бог продовжує любити нас, не дивлячись на те, що ми можемо дуже часто бути невірні. І також вникати в своє серце для того, щоб подивитися, що потрібно змінювати, можливо, що потрібно відкинути. І на черзі в нас така цікава глава, і особливо цей п'ятий вірш. Також молоді коріться старшим, а всі майте покору один до одного, бо Бог противиться гордим, а смиренним дає благодать. Коли я вперше прочитав цей вірш, знаєте, от перший, перший початок вірша, знаєте, такий, ну, дуже тяжкий. Там, коріться старше, майте один одного, но кінець смиренним дає благодать. Знаєте, мені так е, дуже мене заінтересував. А, звучить дуже приємно і хотіло би то мати. Благодать. Але знаєте, е, цей вірш, він говорить нам, е, і тема моєї проповіді буде про те, як практично проявляти смирення. Ми будемо говорити про дві важливі істини. Але перед тим, як я вже сказав, я би хотів, щоб ми десь порозважали над цим останнім словом «благодать», над чимось таким, знаєте, з цього вірша приємним. Е, виявляється, що е, благодать, Бог її дає смиренним людям. І е, для того, щоб розважати над тим, як нам проявляти смирення, е, можливо, приділяти свої сили, взагалі витрачати себе, чи дійсно е, є з цього користь? Я би хотів на, на початку поговорити саме про цей важливий момент. Що таке благодать?
Що таке благодать, коли і е, як ми її отримуємо, коли ми будемо проявляти смирення? Е, якщо е, дивитися в Писання, то прямого визначення, що таке благодать, його не, не знайдемо. На, на прикладі, як е, ми маємо е, дуже чітке визначення про віру. Правда? Віра, і там чітке визначення є. Е, благодать ми е, можемо знайти відповідь на неї, якщо передивимося, як вона впливає на життя людей. І е, взагалі є декілька місць, дуже багато, я би хотів виділити декілька, буквально три місця, які говорять нам про благодать. Римлянам одинадцять шість. А коли за благодаттю, то не з учинків, інакше благодать не була благодаттю. А коли з учинків, то це більше не благодать. Інакше вчинок не є вже вчинком. Е, ті ж самі Римлянам шістнадцять двадцять чотири. Благодать Господа нашого Ісуса Христа нехай буде зо всіма вами. І також друге Коринтянам вісім дев'ять. Бо ви знаєте благодать Господа нашого Ісуса Христа, який, бувши багатий, збіднів ради вас, щоб ви збагатились Його убоством. Е, якщо дивитися так в загальному, то благодать – це милість. Милість від Господа. Е, можна згадати е, декілька прикладів з Писання е, саме людей, які отримували благодать і як воно впливало на їхнє життя. Е, адже ці місця вони показують нам, що благодать – це такий особливий прояв Божої турботи до людини, яка отримується завдяки ініціативі зі сторони Бога. Тобто людина нічого не може щось зробити, щоб отримати якось своє благо... отримати собі благодать. Вона завжди походить лише від Господа. Адже вона є у Господа, і е, благодать – це великий такий дарунок, який захований у смиренні. Е, я е, розважав над такими двома прикладами. Е, приклад Марії. Пам'ятаєте, коли е, вже було згадано е, на початку, коли ангел сповістив е, таку велику радість Марії, да, звернувся до неї, радій благодатна. І також е, е, апостоли, е, так само апостол Павло в своїх післаннях згадує те, що вони отримали благодать від Господа. І, знаєте, е, дивлячись на їхнє життя, як благодать впливала на них, можна зробити такі м, три висновки або е, три речі, як благодать вона впливає на наше життя.
І е, якщо так подивитися в загальному, то благодать – це такий особливий душевний стан, який переповнює людину миром. Е, апостоли отримали від Господа е, запевнення у своїй вірі, і це давало їм такий стан постійного миру. Ми це можемо бачити в своїх післаннях, які вони пишуть, адже вони знали, що їхнє життя, воно в Божих руках. Е, також благодать – це абсолютна радість. Радість, незалежно від обставин, е, навіть у поганому Бог відкриває щось надзвичайне для своєї дитини. Дивлячись на життя е, біблійних героїв, яких ми можемо бачити, дійсно, їхнє життя, вони завжди були наповнені е, таким змістом. І це така третя важлива істина, що благодать, вона завжди наповнює життя змістом. Бог завжди відкриває нову перспективу для людини. І в центрі її життя завжди є Ісус Христос. А це означає, що життя людини воно буде цікавим і воно буде плідним. Тому, порозважаючи десь так коротенько про те, що таке благодать, що це такий особливий стан для нас, я думаю, що нам важливо пороздумовувати про те, як ми можемо практично проявляти смирення, щоб отримувати цю благодать. Адже зараз, в такий неспокійний час, дійсно, ми всі потребуємо підтримки, ми всі потребуємо впевненості, мудрості, куди йти, як рухатися. І знаєте, Бог не сховав це від нас. Бог залишив це прямо перед нашими очима, у Його слові. Але Бог в своїй премудрості все так дуже цікаво зробив, що для того, щоб нам отримати щось добре для себе, завжди нам необхідно пройти через других людей. Тому що Бог, Він є Бог любові. Він дає людині якусь задачу, і ця задача, вона не зациклюється на конкретно самій людині. Всі біблійні герої, які, яких ми знаємо, вони всі проходили один через одного. Їхнє служіння полягало в тому, що для того, щоб служити іншим, проходити через інших людей, змінювати себе, своє серце і ставати кращим. І е, дві практичні речі, як е, проявляти смирення. Е, на початку, як я вже згадав, е, досить цікаві такі слова. Також молоді коріться старшим. Е, не бути пихатим. Е, проблема молодих, особливо моя, е, або, можливо, ваша, наскільки ви себе почуваєте молодим, е, коли ти думаєш, що ти все знаєш. І це дуже велика проблема, і це дуже великий бар'єр, який не дає Божій благодаті діяти в моєму серці.
Знаєте, порада, яку ми можемо отримати через старших людей, через, можливо, більш духовних братів, сестер, які мають певний життєвий досвід і до них варто прислухатися, порада, вона економить ваш час. Коли ви проходите все самі, коли ви проходите через різні труднощі, як приємно, коли є людина збоку, яка може вам дати пораду і зекономить ваш час. І е, ніколи не пізно вчитися. Це стосується не лише молодих. Навіть якщо вам і, е, як Писання говорить, і при кріпості вже, да, е, років, е, Бог завжди знайде, чому вас навчити. Для нього е, Він може відкрити для вас нову якусь перспективу, е, може давати вам нові істини. Але питання в моєму серці. Е, Коли я думаю, що я все знаю, це блокує, робить стіну для того, щоб благодать впливала на моє серце і змінювала моє життя, як свого часу змінювала апостолів, послідовників Ісуса Христа і всіх Божих людей. Знаєте, потрібно використовувати пораду не як певну а, таку палку в колеса, як кажуть, а, але можливість ставати краще. А, знаєте, навіть така а, гостра ситуація, яка склалася між Петром і апостолом а, і Павлом, а, Петро, не дивлячись на своє положення, зрозумів, що він неправильно поступив, визнав це. І знаєте, ця ситуація повпливала на те, що ми на протязі двох тисяч років після неї ми можемо згадувати її як позитивний приклад. Коли людина не знехтувала своїм положенням, не думала, що вона все знає, але прислухалася. І, можливо, Бог проводить вас, я в частності за себе говорю, через певні ситуації, які нам важко, можливо, пройти самим. І важливо прислухатися до поради, проявляти цю повагу до старших, адже Бог хоче, щоб наше життя воно було корисне. І Він може використовувати для цього інших людей. Але питання нашого серця. Наскільки я відкритий для того, щоб приймати пораду від інших людей? Тому що є слідуючий важливий момент, як практично проявляти смирення.
Він звучить так, що майте покору один до одного. Тобто не величатися, не показувати себе більшим за іншого і не ставити себе в якесь особливе положення. Адже е, Бог хоче від нас, щоб у нас було таке щире прагнення е, не бути більшим від інших. Ісус Христос залишив нам самий яскравий приклад, який ми можемо лише подивитися. Коли Він, будучи великим Богом, просто його навіть не можна порівняти з іншими якимись будь-якими творіннями. Але подивіться а, спосіб його життя. Він завжди проявляв смирення, він ніколи не казав, там, нікого не перебивав, що ні-ні, чекайте, зараз буде так, як я вкажу. Він завжди в покорі інших ставив більшими за себе. І для нього це було робити, можливо, ми можемо сказати легко, да, бо він був Бог. Але це не так. Це також забирало багато зусиль. Але де він їх черпав? Хто давав йому сили проходити через ці е, ситуації? Хто давав йому сили дійсно не ставити себе в якесь особливе положення? Бог, Його Слово. І також для нас це є дуже важливим закликом, е, щоб е, не оцінювати себе в якомусь такому особливому положенні від братів чи сестер. Можливо, наше життя, воно наповнено якимись цікавими моментами, можливо, ми пройшли через якісь е, певні такі цікаві етапи чи служіння. Можливо, просто навіть самий вік нам говорить про те, що ми вже в особливому статусі. Але перед Богом це є бар'єр, який не дає благодаті діяти в нашому серці. Знаєте, і, можливо, такий духовний стан, коли ми говоримо про духовний стан, то це має бути таке чисто показником мого серця перед Богом, а не якимось таким мірилом мого християнства між іншими. Там в мене такий духовний стан, я, знаєте, ставити себе якимось поважним. Це все воно не є від Господа, і це все воно блокує наше серце. І благодать, яка має в собі дуже великі благословіння, вона не може проявлятися в нашому житті. Вона не може проявлятися в нашому серці. Третій важливий момент, як нам практично проявляти смирення, він захований в цьому, в цій істині, яка говориться, що Бог противиться гордим, а смиренним дає благодать. Проблема гордості. Третій важливий момент – це не підготов... не підгодовувати своє его. Або, простішими словами, просто не бути гордим. Адже гордість – це показати себе більшим, значимим, кращим, можливо, незамінним, важливим і в кінці кінців показати себе Богом.
Як свого часу диявол посредством гордості попав в цей капкан. І замітьте, гордість, вона а, має ріст. Якщо людина не дивиться в своє серце, то гордість починається з маленького, переростає в більше, в більше, в більше, і тоді в людини між іншими людьми все стає більше, більше велика відстань. І тим більше велика стіна, яка не дає благодаті Божій входити в моє серце і змінювати його для Божої слави. Гордість – це, знаєте, свого роду така ілюзія. Якщо вдуматися в саме слово гордості, то нічого доброго там нема. Знаєте, як я сказав, це така ілюзія, як ніби людина є на якійсь висоті. Да, вона типу парить, вона над всіма, ніхто нічого не може їй вказувати, все, вона так вище всіх. Як в цьому світі зараз все зосереджено на те, щоб ти був зациклений на собі. Другі люди тебе не повинні цікавити, вони не повинні тобі мішати, ти маєш ставити собі цілі і досягати їх, не бачити нікого кругом. Але, знаєте, в Божих очах це не парити на висоті, а це просто не стрімко падати вниз. І е, проблемне серце – це серце, де гордість керує розумом і серцем. Коли ти все проходиш через, проводиш через гордість. Відносини в сім'ї, між дружиною і чоловіком, між дітьми, між братами і сестрами, можливо, на роботі, між іншими людьми. Гордість, вона дуже багато блокує Божої роботи в нашому житті. Скільки було багато моментів, коли Бог хотів проявити, прославитися через наше життя, а я, можливо, проявив десь гордість. Та я не буду так опускатися, або я не буду так робити, я не буду, я не буду. І, звичайно, можливості втрачені. І е, якщо людина полюбляє бути в гордості, вона дійде до такого глибокого занепаду, де самостійно вона не може звідти вилізти. І якщо ви відчуваєте, що ви горда людина, то ви потребуєте Ісуса Христа. А горда людина, вона ніколи не скаже, що вона горда людина. І тому ми всі потребуємо Ісуса Христа. Знаєте, Слово Боже, воно переповнено багатьма місцями про гордість, про горду людину. І я не буду зараз зупинятися на них. Я думаю, ми всі прекрасно знаємо, особливо приповісті, псалми і е, е, інші поетичні е, книги, вони дуже яскраво показують серце гордої людини. Е, і я просто перечитую ці, ці місця, декілька таких визначень е, стосовно гордої людини. Горда людина, вона знає, що вона все знає. Горда людина ніколи не зізнається у своїх помилках, а завжди знайде виправдання своїм безглуздим діям. А це зараз ми дуже можемо побачити, особливо в політичному стороні, сторони агресора. Горда людина завжди готова поділитися бездоганною, але не перевіреною порадою.
Горда людина ніколи не скаже за себе мало. Горда людина любить, коли її люблять, і не любить, коли їй приділяють замало часу. Горда людина завжди знає вирішення з будь-якої ситуації, навіть якщо вона некомпетентна в цій сфері. І горда людина, як я вже сказав, вона любить бути гордою, проте вона горда, щоб у цьому зізнатися. Е, гордість, вона руйнує наше життя. І тому Слово Боже, воно показує нам, що важливо не підготовувати своє его. Знаєте, ми від нього нікуди не позбавимося. Воно буде переслідувати нас на протязі всього нашого життя. І Слово Боже говорить про те, що а, в тебе є всі можливості для того, щоб воно не зміцнялося, щоб ти його не годував, щоб воно не набирало сили, щоб, вони, щоб в гордості не був імунітет. Імунітет проти гордості є якраз смирення. Адже коли ми проявляємо смирення, ми відкриваємо дуже великі можливості для нашого серця. Ми маємо прекрасні стосунки між братами і сестрами, в своїй сім'ї, між рідними. Ми живемо в радості, коли ми проявляємо смирення. Ми довіряємо своє життя Господу. Ми розуміємо, що зараз ті, можливо, важкі ситуації, через які ми проходимо, через які проходить наша країна, Бог використовує їх для кращого. Бог завжди е, сфокусований на нас. Ми ніколи не е, випадаємо з поля Його зору. Він завжди нас любить, не перестає нас любити. Якщо, можливо, ви не відчуваєте Божу любов, Бог так само сьогодні говорить до вас, до вашого серця, що є можливість, Бог завжди відкритий для того, щоб примиритися з Ним. Зі своєї сторони, нам також важливо просто проявити смирення. Можливо, нам варто попросити вибачення, попросити прощення від Господа за своє, можливо, горде життя. Можливо, ми бачимо себе дуже розумними, можливо, ми думаємо, що ми все знаємо. Можливо, ми руйнуємо свої відносини між іншими людьми із-за того, що ми не бажаємо слухати якоїсь поради. Ми бачимо себе розумними. Бог відкриває для нас можливості зараз також у молитві прославити Його в першу чергу за те, що Він дає нам можливості змінюватися, дає нам можливості ставати кращим. І тому давайте зараз в своїх молитвах ми подякуємо Господу і попросимо Його, щоб Він дійсно змінював наше серце. Йому слава. Амінь.